Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Едем. Сьогодні у нас понеділок і ми підливаємо щойно пересаджену валічку або Алассіо називається. Ось це їх дві, це не одна. Це в нас горшок з автополивом. Оце це денце, донце, а це горшок. Ось. Так, як він називається? О, не скажу вам. сто шістдесят п'ять гривень я заплатила за нього. Ставимо його в миску. Е, набрала Аміностар. Зараз покажу вам. Тобто не Аміностар, я вибачаюсь, Аміностим. Ось така штучка. Це антистресант. Ось. Його є двісті мілілітрів, а вистачає його на двісті літрів одної баночки. І так, шприцом це дуже удобно. Є позначки. Набираю, набрала один мілілітр, тобто один кубик, і влила до водички. Водички десь півтора літри. І підливаємо. Зараз вам покажу полив, перший полив аміностимом. Так, спочатку між двома орхідейками, тепер по контуру, ось так, по контуру, попри самий вазоночок, набираємо три четвертих вазонка. Так, по контуру. Так, це ось Алассіо. А з другої сторони, це така моя підказочка Валя. Тому що поки вона цвіте, доти ми пам'ятаємо, як вона, доти я пам'ятаю, як вона називається. Вона як перецвіла і стоять на зелені листочки і е, стовбурці, я вже не пам'ятаю, як вона називається. Я собі такі підказочки роблю. Ось так по контуру.
Набираємо три четвертих і в кругову так, щоб повністю намочилися кокосові чіпси, набралися вологи. Ось так. Ще полиємо. Трошки вже з, з кувшина, з графіна буду поливати. Я в такому. Ой. Якщо водичка попала в серединку, треба обов'язково її промокнути. Треба обов'язково її промокнути салфеточкою. Ось. Або е, рушник кухонний, е, паперовий. Ось. Обов'язково вимочити, бо загниє е, центр вазонка і почнеться гниль. Так, ще нам можна трошки підлити. Так, дивимося. Ось все. Ось так ми набрали. Як вам показати? Ми набрали ось так. Водички налили. Не видно на, на камеру. Чуть долию, бо воно стекло.
І тримаємо десять хвилин. п'ять-десять хвилин. Так, у нас пройшло десять хвилин, а у вас всього-навсього одна мить. Тепер показую саме головне, як я зливаю воду. Я стараюся притримати, це, мабуть, з цієї сторони буде ліпше. Угу. Так, притримую чіпси, великий горшок, дві рослини, це дуже непросто. Ще квітонос. Притримую чіпси, щоб вони не впали. Для чого я кажу е, на три четвертих підливати? Тому що корінці не привикші до вологи, це по-перше. По-друге, на три четвертих, тому що є далі попка, яка не повинна в ніякому разі намочуватися. Помаленько стіджуємо. Ай. Бачите, воно падає. Так. Тепер те, що впало, не... О. Цю водичку можна підлити в звичайні вазонки. Фіалки, що маєте. А можна, я, наприклад, не буду, бо я не так треба робити три рази, щоб привикли корінці через день. Це обов'язково, щоб корінці привикли до вологи. Ось така краса в нас вийшла.
Ось бачите, корінчики, вони вже темненькі, не світлі, не темно-зелені, набралися водички. Ось. Ось так я підливаю. На другий раз я назад решта зливаю. Зливаю кувшинчик такий. Ось так. Після третього разу я тоді підлию ним вазони. Маю там китайську розу, хлорофітум, кактуси, фіалочки. Всі підлию. Розведу в п'ятилітровій бутилку, додам води ще до того, щоб вийшло п'ять літрів, щоб всім досталося потрошки. Ось. Антистресантами прості я не, під, не, під, не підливаю. Звичайні вазонки я підливаю тільки орхідейки. Але якщо мені лишається, що треба злити, то підливаю тоді під вазонок. Ось це все буду закінчувати. Після трьох разів я поливаю, як завжди, тільки вже можна буде добривом підживити. Тобто доктор Фолі це є будь-яким добривом, аміностим, не на аміностим, а, а стимул. Стимулом, успіхом будь-яким, який е, покращує ріст коріння і листя. І стимулює цвітіння. Можна аміно, е, можна мікродобривами підживити. Воно буде стимулювати, наприклад, я підливаю мастер таким е, мінеральним добривом, е, який несе ен пе ка двадцять двадцять двадцять. Азоту двадцять, фосфору двадцять, е, калію двадцять.
Ось і все, всі секрети, які я маю на, на орхідеях, за доглядом за орхідеями. Ось і все. Па-па-па-па, до нових зустрічей, дівчата і хлопці. Всіх люблю, цілую, поважаю.